Давайте. Ну ти добре. Я не можу. Ти молодець. Давайте, їдьте, що ви? Але я... Як не, як не махнуло, чуєш? Петро! Вітя зразу падає. Капець, розгончик, я фігею. Давай, Вітусику, ми за тебе. Отак, пішов. Отак. Іваня ж бігай з собою, їдь. Давай, Ваня! Ми в тебе віримо, може. може. Падай посильніше, було смішніше, давай.
Тому що я їбу нахуй.
О, ти дав, Петро. Я хуєю.
Ой, блядь, пиздец.
Так, це має бути кадр серйозний, ну?
То це хлопці так валить, що...
Отак! Це шурує серйозно.
Хлопці так валить, що пиздец.
Петро, помахай привіт. На Вітю.